Всім привіт! Рестайлінг Мото ми заказали наклейку на бак мотоцикла Honda. Honda ікс одинадцять. Ось така то наклейка. Роблю очередний відгук по просьбі магазину. Вони завжди слухають мене, то треба їх теж слухати. Ось дивіться, яка наклеєчка, як вона блистить. Такий карбоновий типа тюнінг. Коротше, наклейка коштує дев'яносто п'ять гривень. Супер якість, ми задоволені. Все, респект, Рестайлінг Мото.